Всім привіт! Мене звати Валерія, я рада вітати вас на каналі Time to Hobby. І сьогодні я прийшла до вас із незвичайним для мого каналу форматом відео, а саме хочу спробувати відзняти свій вишивально-рукодільний тиждень. Сподіваюсь, мені це вдасться, я зможу порадувати вас цікавими і різноманітними процесами. Чому я вирішила зробити відео саме в цьому форматі? Тому що не змогла вийти до вас вчасно з підсумками за березень, а вже у нас середина квітня. Тому я собі вирішила, що повністю весь свій обсяг роботи покажу вам в кінці весни, а зараз відзнімлю свій вишивальний щоденник. Для початку є у мене ось такий процес, я вже вам його показувала, розповідала, але в попередньому відео ви бачили лише початок, старт цього коника від торгової марки Фрузелок, а зараз я вам показую вже повністю вишиті всі хрестики. Лише залишилось мені зробити бекстіч на цьому конику, щоб він радував мене в моєму тематичному весняному куточку. Отже, перший пункт плану на ці вихідні – зробити бек на конику. Що планую я далі? А далі хочу просунути я свою сорочку. Свою сорочку по курсу, на який я записалася в офлайн режимі в Одесі. Я вам вже розповідала, це сорочка нашого південного одеського регіону, Кодимська. І я вам розказувала в попередньому відео, що я вшила кутик один на спині, і мені треба вшити інший кутик і зшити спину і перед. Вшити такий самий кутик, ось він, подивіться. Такий самий кутик вшити на спинку з іншого боку, і зшити перед і спинку якось тут на іншому боці. Це план мінімум. А план максимум, якщо пощастить і я швиденько впораюсь, то я б хотіла приступити до пазушного розрізу. Але поки так. Це перед вами вишивка на рукавах, така у мене яскрава, гарна. Подивіться, дуже мені подобається. Ось тут буде таке збирування, морщення, пришиватиметься облямівка. От.
Тому ось такий план я вам озвучила в ідеалі. А, от, а план максимум ще зробити пазуху. От. Сподіваюсь, це у мене вийде. Якщо я впораюся зі своїм планом по сорочці, хочу порадувати себе, ну і вас, мабуть, новим стартом. І це буде Мілхіл. Я вже розповідала про цей проект. Зараз вам обов'язково я виведу картинку на екрани, бо в мене тут є роздруківка, але вона не дуже вдала, як на мене. Ось, це такий раритетний Мілхіл, називається Love Nest. І тут у нас дві пташечки над гніздечком, цвіт дерев. І я хочу дуже сильно вишити і оформити скоренько, поки весна, цю роботу. Значить, що в мене тут є? Я так, от, обрала собі блакитну основу. Це в мене, якщо не помиляюсь, Лінда Ice Blue відтінок, двадцять сьомий каунт. Одягла я в нурге з таким чохликом, відмітила собі вже серединку і готова повністю стартувати. Тут у мене є ниточки в моточках, і ниточки я вже деякі собі кольори нарізала. Дивіться, яка дійсно весняна гарна палітра. І зібрала собі ще в котушечках трохи ниток. Ось ще білий. І бісер. Бісер у мене, звичайно, ще не увесь тут, але я чекаю на посилку з рукодільного сундучка. Тому трохи спойлер на майбутнє включення. Я ще вставлю вам розпаковку посилочки із сундучка. Там буде бісер, якого не вистачає в цій роботі, і деякі інші цікавенькі замовлення. Чим цікава для мене ця робота стала? Тим, що тут дуже багато бісеру. Вишивки не так багато, як багато бісеру, і ось ці всі квіточки, їхні пелюстки, вони будуть об'ємні. Вони будуть такими, як петельками вишиватися. Плюс ось тут буде такий елемент, гудзик керамічний. Я його замовляла у дівчаток, які займаються виготовленням керамічних гудзиків. І у пташок все буде вишито бісером, окрім їх животиків. Животики будуть вишиті хрестиком. Хрестиком буде вишиватися оця рамочка і трошечки-трошечки гілочок. Тобто все, майже все в цій роботі, воно буде відшиватися бісером. І буде ця робота об'ємна і така гарна, цікава. Я ще такою технікою Мілхіл не відшивала, де треба робити у квітах такі об'ємні пелюстки, тому мені буде цікаво спробувати. Отже, я не обіцяю вам великих просувань, але якщо після роботи над сорочкою у мене залишиться час, то я буду стартувати саме з ось таким весняним мілхілом. Далі ще одна цікавинка, яку я собі запланувала і хочу встигнути її відшити до Великодніх свят. Це новинка від нашого українського виробника В Д В. Від цієї фірми я ще нічого не відшивала, але дуже хочу спробувати, тим паче, що це такі об'ємні іграшки. Можливо, хто дивився, є частим гостем і підписником мого каналу, хто дивиться мої відео постійно, той пам'ятає, що в минулому році до Великодня я відшила таку невеличку серію з п'яти іграшок, п'яти кроликів об'ємних на своє великоднє дерево. І от в цьому році я хочу продовжити цю таку традицію об'ємних іграшок на дерево і вирішила придбати собі ось такий набір новинку із останньої виставки Handmade Expo у Києві. І ось перед вами цей набір гусочки. Давайте скоренько заглянемо, що входить в набір. Ви бачите, вже на оборотній стороні видно. Зараз трохи пошуршу. Так. Отже, ось такі нитки. Виробник не вказує, що саме це за нитки, написано бавовна. Але на дотик вони такі м'які, не сухі, не дуже схожі мені на Д М С. Можливо, це нитки С Х С, але я не впевнена. Написано бавовна. Але ми знаємо, що С Х С це у нас не бавовна, а синтетична нитка, тому я не знаю. Такі яскраві, класні кольори. Нитки навішані на органайзери з петелькою, тому нарізка тут довга. Далі, тут у нас є отака ниточка. Я собі думаю, що це нитка для пришивання бісеру, бо бісер є в комплекті, ось такі крупні по діаметру чорні намистини. Я так думаю, що це вони використовуються для вишивки оченят у гусей. Далі є ось такий сутажний шнур, як пишеться в комплектації. Не зовсім я розумію, де він буде використовуватися. Можливо, він десь має бути використовуватися як підвіс або що. Ну, поки я не розбиралася, але ось так дивлячись на картинку, на обложку набору, поки не можу зрозуміти, де він буде використовуватись, але входить в комплект. Далі, Тут у нас є інструкція така доволі детальна, з чотирнадцятьма кроками, як зробити. Опис швів, можливо, деякі вишивальниці не дуже розуміють, початківці, як деякі шви виконувати. Що ще в нас є в наборі ось такий пакет із холофайбером, для того, щоб набити, зробити наших гусочок таких, такими пухляшами. І сама заготовка, ось так вона виглядає, доволі такі величенькі вийдуть у нас гусі. Я так розумію, що е, оце у нас буде по цьому контуру зшиватися е, гусочка, так? Тут буде бісер, а тут будуть самі гладьові стібки і різні декоративні. І ось це у нас для ніжок оцих у вигляді бантиків. Ось така комплектація цього набору. Мені здається, буде дуже цікаво спробувати попрацювати над ним. І я думаю, що якісь просування я вам та й покажу. Тут ще ходить голочка в комплект. Я думаю, нею можна вишивати гладь теж. І гладь, і оченята для гусиків. Тут у нас такі квіти гарні, колоски. До речі, ось я зараз дивлюся детально на картинку і бачу, що ось ці самі квіточки, чим показати не маю. Самі квіточки вишиваються, бачите, і серцевинки гладдю, а ось ці якби колосочки, вони відшиваються, певно, що швом рококо. Так я собі думаю. Ось, бачите? Мабуть, це шов рококо. Я колись лише один раз вишивала його в семплері і сподіваюся, і зараз в мене все вийде. Поділюсь з вами просуваннями щодо цього набору.
Ось такий план мінімум на цей тиждень. Можливо, до цього списку додасться ще щось цікавеньке, тому запрошую вас до перегляду, зустрінемось скоро.
Нарешті готова поділитися з вами результатами свого вишивально-рукодільного тижня. Отже, зараз з вами перевіримо, чи вдалося мені втілити ті свої такі плани, які я вам озвучила на початку цього відео. Мені самій буде цікаво порівняти, що я там планувала, з тим, що зараз вам буду показувати. Ну, як ви бачили, мабуть, із попереднього такого маленького включення, першим ділом, яким я зайнялася якраз на вихідні, це був мій коник від фрузелка. Зробила я повністю бекстіч, зібрала його, оформила фетром на обороті, і вже він у мене прикрашає мій такий тематичний весняний куточок. Ну, довго не буду вам розповідати про нього, в принципі, ми вже говорили і не раз. Що було далі? А далі я вирішила зайнятися весняним мілхілом. Зараз вам покажу картинку. Тут у мене є, нагадаю, ось такий мілхіл має в мене вийти. І хотілося б до кінця весни його вишити та оформити. Зараз у мене тут, якщо не помиляюся, десь приблизно сорок відсотків, і я вишила повністю верхню частину дизайну, оцю гілочку, я так думаю, що це вишня, яка цвіте. Залишилось мені пришити гудзик і відшити рамку, нижні гілочки і самих пташечок з гніздечком. Ось як у мене вийшли ті гілочки. Дуже я переживала, як мені вдасться чи ні ось ці такі об'ємні пелюстки в оцих вишнях. І мені здається, вийшло воно доволі так непогано. В інструкції сказано на кожну пелюсточку набирати по три бісеринки петітні, і воно так виглядає акуратно. Десь я тут пробувала, набирала по чотири, ось, мабуть, тут, то по чотири вже виходить якось занадто кучеряво, а от по три такі петелечки гарненькі, які підкреслюють пелюсточки, то мені сподобалось. Ще тут я повишивала бісером, ви бачите, зеленого відтінку на листочках, на гілочках таким коричневим, матовим, і в серцевинках таким хані він називається, Crystal Honey, такий медовий колір. От, І ось тут на таких пуп'яночках я пришивала петіт білий хрестиком. От. Десь, до речі, я міксувала білий петіт в пелюстках із кремовим, отут видно на цій квітці, тому що білого петіта у мене не дуже багато було в запасах, тому я вирішила ось тако розбавляти його із кремовим. Дивіться, як на розфокусі гарно воно блищить все. Ну, ось давайте я ще раз зблизька вам покажу ті пелюсточки. Бачите, десь білі, десь білі з кремовим, десь чисто кремові. Ну, мені подобається зараз, як виглядає ця робота. Думаю, вспію я дошити її до кінця весни і вже в підсумках весни зніму вам фінальне відео за всі свої просування. А зараз поки що буду повертатися на канал поступово з, мабуть, тижневиками вишивальними або з вишивально-рукодільними вихідними. Ну, в принципі, поки що про цю роботу більше немає мені що розповісти. Вишивається приємно, цікаво. Єдине, що гудзик, який у мене був придбаний спеціально для цього дизайну, він виявився великим, саме керамічний. Тому я замовила у дівчат гудзик з полімерної глини, щоб він трохи був менший по розмірам. І сподіваюся, що вони мені його такий виготовлять як треба, тому що я спеціально заміряла, дивилася. І щоб такий маленький, акуратненький гудзик було гарненько мені пришити. От. Ось такий процес у мене був на цьому тижні. Ось вирішила цю верхівочку дизайну дошити і взятися за сорочку. Казала я вам, що хочу пришити трикутник другий на спинці і пришити другу половину станка, тому що у мене спинка перед з однієї сторони були пришиті, а з другої ні. І казала, що в моїх найсміливіших планах і побажаннях я ще й оформлю пазушний розріз. І так воно і вийшло. Вдалося мені в сорочці втілити цей мій план максимум. Саме їй найбільше перепало уваги на цьому тижні. І ось зараз я вам покажу спинку своєї сорочки. Це ми трохи приберемо поки що. Так, ось так зараз виглядає спинка моєї сорочки. Ось цей трикутничок був пришитий, і ось цей я вшила на цьому тижні. Проклала строчку, пришила зад до бочка От, і ось тут зад пришила до рукава. От тепер у мене повністю готова, готовий каркас сорочки. І план максимум, який я теж виконала, це одна із тих деталей в пошитті, які мене найбільш лякали, це пазушний розріз крапелькою. Дуже лякала мене ця процедура, тому що я тренувалася дуже довго, мабуть, я зробила на чернетці десь приблизно десять різних варіантів того розрізу крапелькою. Не дуже мене тут вийшло симетрично все-таки, трохи тут більш такий заокруглений вийшов розріз, а тут трошки гостріший, але я старалась, намагалась, вираховувала по нитки, робила собі допоміжні, прокладала собі допоміжні орієнтири, щоб більш-менш гарно в мене вийшло. І от маємо такий результат. Чесно кажучи, я задоволена навіть з такими невеликими огріхами. Ось зробила я ту крапельку, зробила ось цим перекидним швом, укріпила, щоб тут цей валик не роз'їжджався. І ось такий розріз у мене оформився. Давайте, може, я вам якось ближче покажу. Так, ось тут у мене такий подвійний підгин прутиком, це ось лице. Ось так виглядає виворотна сторона. Вираховувала я все по ниточкам, нічого на око не робила, старалася, щоб було гарненько. Ось сам валик, сам переход, і ви бачите, що тут більш так заокруглено, а тут трошки гостріше. Ну, десь не догледіла трохи. От, але, в принципі, самі оці рубчики у мене, я переміряла на однакову кількість ниток, вони однакові у мене по ширині. І потім отут я той валик, щоб не роз'їжджався, бо це така діляночка, яка може при навантаженні розходитись, розкручуватись, коли ми будемо часто одягати сорочку через голову, тому я ось тут зробила таку перемичку із нитки, ну, звичайно, ді ем сі, так, фокус, о, і обкидала ту перемичечку таким петельчатим швом, щоб воно вийшло так охайно. Тепер у мене тут роз'їжджатися в носці не буде і мінімізує навантаження на ось цей нижній валик в моєму розрізі. Що буде далі? Коротесенько вам скажу. Далі на мене чекає друге таке питання, яке мене страшило в збірці після розрізу, це обробка горловини. Мені треба буде зробити морщення, якось рівномірно розподілити ті складки, зафіксувати їх і пришити облямівку. Це мене <laughs> теж лякає, з цим треба ще розбиратися, більш так детальніше вивчати це питання, тому що я переживаю, як це все робити, щоб воно гарно, гармонійно виглядало, скільки набирати, як розрахувати, де більше складок давати на спину чи наперед, як його все зібрати докупи, а потім як ще й до оцих таких морщень пришити таку вузесеньку облямівку, це мене теж страшить. Але з розрізом вправилась, то думаю, і із облямівкою впораюсь теж. Ось такі в мене вийшли просування по сорочці, дуже я задоволена. І так собі думаю, що якщо такими темпами буду я собі просуватися, то до дня вишитої сорочки, можливо, і встигну завершити, зібрати її. Ну і після того, як я багато і довго вишивала на чернетках, потім вишивала, зшивала той розріз, обробляла і зшивала станок, вшивала той трикутничок манюсінький, поколола собі пальці, вирішила трошечки е, зробити таку розгрузочку. Згадала, що ще вам анонсувала я старт невеличкі новинки із весняного Handmade Expo від В Д В. Це такі м'які іграшки гусі. Гусі. Зараз я вам покажу картинку. Я казала вам, що я не буду нікуди поспішати з тими гусями, хочу просто спробувати, як воно і що. Гладдю вишивати я не вмію, не художньою, не такими лонгстічами не пробувала. От, але подобаються ці об'ємні мені іграшки, одразу сподобалися, я собі їх придбала, замовила. До цього Великодня я не встигла вже зробити цих гусей, але нічого страшного, думаю, що поступово весна-літо попереду я ще зроблю. Тож я розпочала цей набір і відшила одну половинку іграшок. Ось, що в мене вийшло. Ось я обрала цього гусика і відшила одну його половинку. Тут з цього боку такий самий буде візерунок. Тут, в принципі, я вишивала кожного дня хвилин по двадцять-тридцять і за три-чотири дні в таких, в такому темпі невеликому, нікуди, нікуди не поспішаючи, я цю гладь відшила. Тут у мене ще, до речі, такий оцей стебловий шов.
Ну, думаю, у мене він непогано так вийшов. Але мені не дуже подобається, що просвічується контур. Ну, я вже як могла, так і робила, так і старалася, щоб його не було видно. Ну, можливо, як іграшка зіш'ється, буде краще. Ну, і тут ще таке пришила я оченятко з бісера. І вийшов у мене ось така половинка гусика. Відшию ще другу половинку, потім зроблю вишивку на цю фіолетову. Тут буде не тільки гладь і стебловий шов, а ще й рококо буде ось в колосках. О. То вишию поступово і буду збирати. Скоріш за все, в мене вони будуть як підвісочки. Я так собі думаю. Або якщо вони будуть занадто великі, то будуть просто в мене ті гусі як фігурки сидіти. От. Ну, поки ще про це думати рано. Наразі маємо лише половинку від одного гусика, а там буде видно. Процес, не можу сказати, що важкий. Тканина, я боялася, що вона буде як холст, така не, ну, дуже цупка. Ні, тканина м'яка, непогано. Якщо голочка гостра, саме гостра для гладьових стібків треба, то воно проколюється і відшивається нормально. Нитка це не ді ем сі. Написано, що вона бавовняна, але саме який виробник не сказано. На початках, як вишиваєш, ниточка лягає добре, під кінець вже починає крутитися, тому я не беру дуже великих відрізів, а складаю нитку в петельку на два на половинку, і мені вистачає такої петельки, щоб відшити дві такі пелюсточки. Краще частіше міняти нитку, ніж потім нерівномірно та гладь буде лягати. Ну і це, мабуть, в принципі, все, що було в моєму рукоділі за цей тиждень. Не знаю, багато це чи мало. І взагалі знімати тижневик – це для мене новий формат. Я сподіваюся, що вам було цікаво провести цей тиждень зі мною. Ви мені напишіть, будь ласка, чи варто мені ще знімати такі тижневики, коли в мене буде змога, чи краще повернутися до свого щомісячного формату відео. Ну і також напишіть, чим ви займалися на цьому тижні. Можливо, у вас були якісь тематичні великодні весняні старти чи фініші. Мені завжди цікаво поспілкуватися з вами в коментарях. Чекаю на будь-які ваші реакції, питання, побажання. Зустрінемося з вами вже дуже і дуже скоро. Я сподіваюся, що не буду більше пропадати так надовго, як це сталося вкотре. Дякую, що залишаєтесь, незважаючи ні на що, зі мною. Бажаю вам тихих днів, тихих вечорів. До зустрічі, до скорого!